Доброго дня. Ну, як і обіцяв, викладаю відео про роботу інвертора Solis від збірки акумуляторної без Can і без помилок, відповідно. Поїхали. Інформацію вигадав не я, ну, трошки допиляв. Знайшов на британському форумі. Треба зробити певні налаштування. Зараз я їх вам по порядку всі розкажу. Якщо щось пропущу, то потім додам окремо. Перше що, налаштовуємо батарейку. Заходимо, вибираємо кислотник. Є ряд основних параметрів, які треба встановити обов'язково. Максимальне значення ампер-годин. Ставимо максимум. Максимум з того, що тут є. Три дев'яточки. Це перше. Другий основний момент. Через що інвертор насправді йде в помилку, коли переходить на режим безперебійника. Максимальне значення по вольтам має бути 55,5 на батарейку. Якщо ви поставите більше, то він заряджатиме їх до більше, але коли вимкнеться світло, інвертор піде в аварію. Тому ось це той максимум, і це основна проблема, з якою всі зіштовхуються. Має стояти 55,5. Більше ви не поставите. Ну і відповідно менше, мінімальне значення. У мене 14 ячейок. Наступний параметр. Ще раз наголошую, це основний параметр, через який всі страждають і не можуть налаштувати інвертор. Це максимальне значення по батарейці. Якщо його не поставити, інвертор нормально не працюватиме в режимі безперебійного живлення. Наступний параметр. Максимальне значення розряду. Теж ставимо максимум. Так має бути. Мінімальне значення заряду, тобто максимальне значення заряду, відповідно, виставляється кожен на свій розсуд, відповідно до своїх можливостей. У мене стоїть 20 ампер годин, я так виставив собі. Це для зарядку від мережі, від grid. Ось воно прив'язується до цього параметра. Тут можна виставити обмеження на заряд від мережі або обмеження на заряд акумулятора і від мережі, і від сонечка. У мене стоїть обмеження тільки від мережі, хоча зараз я ним не користуюсь. 20 ампер годин на 48 вольт — це приблизно кіловат від 220. Так, тут все. Поїхали далі. Далі ми налаштовуємо режими роботи. Обираємо один з основних режимів роботи. Або цей, або цей. Ну, в мене ввімкнені два. Всі інші мають бути вимкнені. У мене працює цей режим налаштування і бекап увімкнений теж. Всі інші: off-grid вимкнений, self-use вимкнений, Заходимо в налаштування. Поїхали. Що тут потрібно налаштовувати? Обов'язково теж. Режим має бути ввімкнений і встановлені такі параметри. Увімкнений, максимальний ліміт заряда, максимальний ліміт розряда. Обов'язково. Далі, якщо ми хочемо, щоб інвертор працював виключно в режимі безперебійника, тільки для того, коли немає світла, то виставляємо час заряда. Достатньо заповнити оцю одну колонку, щоб він працював, по суті, 24 години. Ну, там без 5 хвилин ви виставите, наприклад, 0,05 до 23, там, 59. Все, цього достатньо. У мене виставлений інший режим. Я вже перейшов з режиму резервного живлення на споживання від сонечка. У мене о 9 він вмикається на зарядку від сонечка, до 18 заряджається, з 18 ми до 23 розряджаємо його. І цей параметр виставлений був для, знову ж таки, для зарядки акумулятора вночі. Ну, якщо це було потрібно. Зараз він просто, ну, не працює. Працюють оці два режими. Ось і все. Оце, в принципі, всі основні параметри, які потрібно налаштувати. Цього достатньо, щоб він працював в режимі безперебійника і без збоїв, не заходив в аварію. Ну, в принципі, все. Так, у нас максимум заряд, максимум розряд увімкнене. Якщо безперебійник з 00 до 23 там з копієчками, все, цього достатньо. Або режим, ну, якщо вам подобається мій, можете мій поставити, або виберіть свій. Так, і якщо ми працюємо в режимі безперебійника, відповідно виставляємо зарядку від мережі. Заходимо сюди і ставимо Allow. Ну, переходимо на Allow, на біленьке. Все, цього достатньо.